Сьогодні у випуску. Ракетний обстріл гуманітарної колони у Запоріжжі. Як у сільській громаді підтримують переселенців. Чотирилапа напарниця запорізької поліції розкриває злочини.
О сьомій десять ранку колона цивільних громадян готувалась вирушити з авторинку у бік тимчасово окупованої Василівки. Саме в цей час у колону влучили три ракети. Більшість людей перебували у своїх автівках або поруч із ними.
В зоні ураження опинилася колона цивільних громадян, яка намагалася перетнути пункт пропуску та виїхати на окуповану територію. На цей час ми маємо відомості щодо двадцяти трьох загиблих. шістдесят дві особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Серед загиблих є працівник поліції, який в цей час виконував свої службові обов'язки.
За даними вибухотехніків, стріляли ракетами зенітно-ракетного комплексу С триста з непідконтрольної південно-східної частини області.
На території ринку є три епіцентри вибуху. Один із них за мною, один ліворуч за метрах ста і один праворуч теж близько двохсот метрів. Це осколочно-фугасні ракети. Ну, в даному випадку даний тип ракет більш призначений для осколкового враження.
Віталій – випадковий свідок атаки. Він збирався їхати до окупованої Кам'янки-Дніпровської завтра, а сьогодні приїхав на авторинок дізнатися про свій номер у черзі і залишився, аби надавати пораненим першу медичну допомогу.
Из буса э, взрывной волной выкинуло, выкинуло парня, который лежал с поломанными ногами.
Із буса вибуховою хвилею викинуло хлопця, і він лежав із поламаними ногами.
Значит, ему оказывали помощь.
Йому надавали допомогу.
Потом я подошел к, подбежал к э, полицейскому, который стоял, уже вышел на место досмотра, где досматривались автомобили.
Потім я підбіг до поліцейського, який на місці огляду автівок лежав і просив по допомогу. У нього було пахове поранення, звідти лилась кров. Я його взяв під руки і перетягнув під дерево подалі від зони ураження.
Значит, он лежал и просил о помощи. У него было пах...
Вибігає, біжить туди, я туди. Коли другий був прильот, я он там на углу упав, а вона оно лежить, дівчинка. Так, це все, що сталося. Ось через це вікно ми відлетіли, мене викинуло на вулицю разом з іншою жінкою. Я коли падав, поранився склом. Вона коли на мене впала, ми лежали. Як всі камені попадали, ми почали звідти тікати туди, і потім другий прильот. Я на тому углу, а жінка он накрита. Потім ми всі поховалися.
До лікарень відвезли тридцять одного пораненого, десять з них потребували легкого оперативного втручання, решта з серйозними травмами. П'ятеро пацієнтів в реанімації у важкому стані. Головний лікар закладу Ігор Шишка розповідає, в операційній працювало одночасно п'ятнадцять хірургічних бригад.
Знаходяться в тяжкому стані в реанімації, стан подальшому їх взяти в операційну. Характер травми всі мінно-вибухові, Тяжкі множинні, поєднані з враженням грудної та черевної порожнини, проникаючи верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. На жаль, одна людина померла на операційному столі, це проникаюче поранення серця. І одну особу доставили вже в стані біологічної смерті, ми це тільки констатували.
Виїзд на тимчасово окуповану територію призупинено на невизначений термін, повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Завтра, першого жовтня, в обласному центрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок ракетного обстрілу російськими загарбниками цивільних людей.
Наташа тут, да?
Ольга Ларіонова, Наталія Андреєва, Суспільне, Новини Запоріжжя.
П'ятирічній дитині осколок від ракети потрапив в живіт. Внаслідок обстрілів окупантами автоколони в Запоріжжі. Наразі за її життя борються лікарі, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Стороною третього сиротою залишилась трирічна дитина. На жаль, велика кількість зараз знаходиться в лікарні, в тому числі і наші мешканці тимчасово окупованого Мелітополя. Ворог відразу відзвітував про те, що поцілив високоточною зброєю в якийсь там стратегічний військовий об'єкт. І одразу ж ворог анонсував проведення на території міста Мелітополя концерту «Свято на кістках», які вони приурочили до свого фейкового референдуму. Очікували приєднання до Росії, отримали чергове З Н Р, яка ніким не буде визнана.
двадцять шість загиблих та вісімдесят п'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Такі оновлені дані повідомив міністр М В С України Денис Монастирський, який прибув до Запоріжжя на місце ранкового обстрілу.
Забрали життя двадцяти шести громадян, в тому числі двоє дітей. одинадцятирічний і чотирнадцятирічний Максим і Валерія більше ніколи не побачать своїх батьків. Також загинула їхня мама, а їхня сестричка трьохрічна зараз знаходиться в лікарні. За нею їдуть бабусі-дідусі з Львівської області. Власне, цей удар був абсолютно чітко спланований. Прямо зараз виступає головний терорист світу Путін, заявляючи про анексію цих областей, в тому числі анексію Запорізької області. І абсолютно свідомо сьогодні, прокладаючи путь для цієї заяви, традиційно було нанесено цей ганебний кривавий удар по цивільним людям. Ми однозначно притягнемо до відповідальності всіх, хто вчинив цей злочин. Зараз з'ясовується, звідки конкретно був вчинений цей постріл. Очевидно, що це було дуже швидко з напрямку Токмак Запорізької області або десь поряд.
На місце події впродовж дня працювали правоохоронці, евакуатори, що збирали понівечені внаслідок обстрілу автівки. Були зібрані осколки від однієї з ракет С триста, якою поцілили у людей. За фактом обстрілу гуманітарної колони на околиці Запоріжжя Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». тридцять приватних будинків, три багатоповерхівки, фермерське господарство та інші об'єкти інфраструктури пошкоджені внаслідок обстрілів окупантами Пологівського та Запорізького районів минулої доби. Повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Загалом до Головного управління поліції надійшло п'ятдесят дев'ять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури.
Пенсіонерка Людмила Дерев'янко – переселенка з Бахмута Донецької області. З квітня організовує життя родини в нових умовах у селі Богатирівка Запорізької області.
У мене безплатно, ми винаймаємо жилье, у нас п'ять чоловік сім'ї, і ми тут все время огород садила, бабушка сама картоплю, і помидори, і всі овочі, так що ми пользуємося тільки своїм. Уже я в чотирнадцятому году вже переносила этот, евакуацію, теж була я тут знаходилася в евакуації, вже була тут полтора года тоді, як у нас був Бахмут зайнятий. І вторично мені опять прийшлося пережити втору війну в двадцять першому веке.
Адаптуватися в сільських умовах пенсіонерці з трьома онуками допомагають завдяки проєкту за підтримки Європейського Союзу. Фахівці надають соціально-психологічну, правову та гуманітарну допомогу.
Зараз в умовах війни, коли величезна кількість людей були змушені виїхати з місць проживання, які перебували у зоні бойових дій. Особливо важко, звичайно, це переносять жінки, тому що жінка в сім'ї, як правило, відповідає не тільки за себе, вона ще відповідає і за дітей, інколи вона відповідає і за чоловіка, і за сім'ю.
Переселенець із Оріхова Олександр Супко також мешкає в Богатирівці. А знайти тут прихисток йому допомогли місцеві жителі.
У минулому році два хлопці з цього села купували у мене твердопаливні котли. Я займаюся їхніми, їх виготовленням. І коли ми вже побачили, що може до нас потрапити постріл, то я зателефонував хлопцям, і вони мені буквально за п'ятнадцять хвилин знайшли будівлю. В сім'ї нас живе сім чоловік. Живемо ми безкоштовно, нам надали хату. Я спочатку забрав жінку з дітьми, а потім вернувся, забрав батьків.
Проєкт із надання соціально-психологічної правової допомоги діє також у Михайлівці та Соколівці. Переселенців у селах Михайлівської громади приймають від початку повномасштабної війни.
Е, Діти, ви бачили, вони займаються якимись ем, там своїми справами, вони малюють, вони ліплять, вони відволікаються від того, що вони чули, що вони бачили. А чули вони вибухи, бачили насильство. Тому це дуже-дуже е, велика допомога для цих людей.
Олена Пода, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне новини Запоріжжя.
Сотні розкритих злочинів та кілограми вилучених наркотиків. Все це завдяки спаніелю на ім'я Ніка. Чотирилапа напарниця на службі у запорізькій поліції вже понад чотири роки. За час плідної праці Ніка встигла стати зіркою соціальних мереж. У цих ящиках заховані різні види перцю та жіночі парфуми. Також в одному з них замінник амфетаміну. Ніка має виявити, де саме заборонена речовина. Ніка ніколи не помиляється, розповідає інспектор-кінолог Ксенія Великжанова. Тренується щонайменше два рази на тиждень. У парі з чотирилапою напарницею кінологиня працює понад чотири з половиною роки. До цього дресирувала лише вівчарок.
Я дуже не хотіла мати спаніеля, дуже не хотіла дресирувати її, тому що ну, вівчарка є вівчарка, це така масивна порода, а це таке маленьке, несуразне, але вона дуже хотіла, щоб її любили. І цим вона розтопила моє серце.
У шість місяців Ніка отримала сертифікат, що дозволив їй нести службу у лавах поліції.
Знайшли ми у стогі сіна наркотичну речовину марихуану близько п'ятнадцяти кілограм. Таке було, хоч вроді візуально це не було видно. В дитячому використаному памперсі ми знаходили заборонені речовини, в дитячій іграшці. До військового вторгнення ми займалися обшуками. Тобто кожен обшук нас залучали для того, щоб в подальшому поліцейські менше тратили часу. А потім ми з першого місяця стоїмо на блокпостах, на Ж Д вокзалах.
За понад чотири роки служби Ніка стала не просто напарницею, а справжнім членом родини.
Мой повноцінний член родини, яку, яку дуже люблять мої рідні всі, яку ми постійно забираємо додому. Тобто вона зараз все время со мною на диванчикі спить.
Неабияк полюбилася чотирилапа захисниця і запоріжцям. В інстаграмі Ніка справжня зірка, має власну сторінку та майже півтори тисячі підписників. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вона чекала на нього майже сім місяців війни. Сьогодні він залишив бойові позиції, аби побратися із коханою. Військовослужбовець Олександр із перших днів війни пішов на фронт, аби захистити свою родину. Його наречена та донька більше двох місяців жили в окупації. Нині родина разом на вільній українській території.
Мы очень рады.
Очень.
Мы этого ждали почти год.
Олександр та Рената разом майже чотири роки. Виховують доньку Софію. Пригадують, як вперше побачили один одного.
У меня была знакомая, вышел я с ней гулять вместе.
У мене була знайома, от ми зібралися, я взяв свого пса та пішли гуляти. Ця дівчина зателефонувала Ренаті і запропонувала вийти з нами. От з того часу якось ми нерозлучні, потоваришували, почали спілкуватися і через два місяці почали жити разом.
Родинний затишок пари перервала збройна агресія Росії.
Я Ренате
Я Ренаті казав напередодні, що може бути війна, і одразу сказав, що я піду, бо я знаю, за що мені воювати. Наступного дня мене призвали на війну.
Это как минимум просто истерика.
Була істерика. Я його не відмовляла йти воювати, але було важко. Весь вечір у сльозах. Спочатку ми не спілкувалися, напевно, із тиждень, тому що двадцять п'ятого лютого заходили вже в Токмак. Стріляли, бомбили, зв'язку не було. Пара родом із Токмака. Ковтаючи сльози, Рената розповідає, що їм довелося пережити в окупації.
Ой, ну страшно. Очень много военных.
Було страшно, багато військових, стріляли кожного дня майже. Продуктів дуже мало стало, і ціни виросли просто нереально. Зараз там ще страшніше. Від початку війни це друга зустріч пари. Молодята побудуть разом кілька днів, а після Олександр повернеться на позиції.
Я воюю за свою страну, за свою семью,
Я воюю за власну родину, за ту, яка мене виховала, за ту, яку нині створюю. Я готовий жертвувати власним життям, аби тільки ми жили вільно, а не як кріпаки росіяни.
Нині подружжя мріє про завершення війни та про плани після перемоги.
Ну, естественно, детей.
Построить там жить. Не, ну,
И детей, детей однозначно, сразу же после войны.
сразу же.
Сразу. Не раздумывая.
Альона Анталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.